Союзники, от як ви бачите, готовність союзників надавати необхідне зараз знаряддя Україні для того, щоб вона визволила свої території. Те, на чому акцентував увагу, до речі, міністр оборони Резніков в Сінгапурі.
Союзники те, що в них було на складах, дали. Те, що в них зараз на складах іще є, треба ставити все-таки критично. Ну, от є такий факт, наприклад, чому виникають іноді проблеми з навчанням наших пілотів на F-16. В Італії F-16 останній раз злітав 11 років назад. Тобто, от уявити, літаки не піднімалися в повітря 11 років, пілоти не піднімалися в повітря 11 років. Навіть якщо взяти просто в порівнянні, уявіть, водій автомобіля в 11 років не заходив в гараж і не заводив свою машину. Що з тим автомобілем і що з навичками цього водія. І так масово по Європі. В Європі останні 20-30 років взагалі була впевнена в тому, що ніяких війн, крім терористичних якихось епізодів, бути не може. Тому для того, щоб їм не просто розконсервувати, а щоб воно їхало, рухалось і літало, це дуже велика проблема і це дуже великі вкладання ресурсів і людей. І от, знову ж таки, ці ж хамвеї, абсолютна більшість із них перед тим, як їх передають Україні, вони не їздять. Їх треба привести в стан, щоб вони заводилися і щоб вони могли їхати. Вони стояли, ви їх не обслуговували. Спробуйте, хай автомобіль один рік перезимує, просто постоїть на вулиці, і що далі з нього буде, скільки в нього треба вкласти. Тому це один момент. Другий момент – старі складські запаси вичерпані. Треба починати виробництво. Виробництво – це потужності, це відкривати нові потужності, це відкривати нові заводи, це перегляд економічної структури взагалі і структури економіки. А Європа, вона ж орієнтована на виборця. І хоче виборець, аби ресурси йшли на виробництво снарядів для України. І до того, що Україна при цьому платити, якщо й буде, то по мінімальній ціні, а скоріш за все, це буде передано в якості допомоги. Уряди в Європі популістів. Вони хочуть за будь-яку ціну купити голоси виборців, а купити дуже просто. Ви будете все менше працювати і все більше отримувати. Якщо відкриваємо виробництво зброї для України, ця теза не працює.
Тому говорити про те, що допомога буде завжди і буде принаймні на тому рівні, як зараз, це самообман. Допомога буде зменшуватися. І будь-які слова про те, що ми не будемо зменшувати і далі, і далі, це неправда. Якщо виборець почне демонструвати свою незадоволеність, і якщо відсоток тих, хто проголосує за ту чи іншу партію, буде падати, то той, хто сказав, ми будемо підтримувати, каже, вибачте, ми не змогли. Але нам це, як то кажуть, нічого не дасть. Тому Україна зараз стоїть перед необхідністю відновлювати своє військове виробництво. Не варто забувати, Харківський танковий завод найбільший в Європі. Мотор Січ випускала найбільшу кількість ракет і двигунів авіаційних, це найбільший комплекс в Європі. Україна – це один із найбільших виробників зброї був у світі. Да, треба буде згадати тих діячів, які розграбували і знищили економіку України. Ясно, що на Байковому кладовищі місця не може бути, це однозначно. Вони повинні до цього звикати. Але нам від цього не холодно, не жарко, нам треба буде це відновлювати. І тому от зараз, ну ще кілька місяців, допомога буде на тому ж рівні. З осені допомога буде зменшуватися. І це треба бути реалістом, бо все ж таки, як то кажуть, твоя сорочка ближче до тіла. І європейці, і американці, американці меншою мірою, американці більшою, будуть переорієнтовуватися на свої внутрішні потреби. Бо все ж таки ціни в Європі збільшуються, інфляція йде, більшості населення це не дуже подобається. Тим більше не варто забувати про суперпотужну російську пропаганду, яка продовжує діяти по всьому світу, звинувачуючи Україну в усіх проблемах. Тому треба готуватися до того, що ми в часі ресурсно обмежені. Ми повинні швидко і ефективно використовувати ті гроші і ті технології, які нам можуть дати. Нас зараз цікавить уже не просто, якщо в 2022 році дайте нам патрони і дайте нам снаряди, бо ми в критичному стані, то зараз, ну, образно кажучи, дайте нам наполовину суми патронів і снарядів, а ще наполовину профінансуйте нам відновлення виробництва патронів і снарядів.
Ми повинні ставати з кожним днем та більш незалежні від допомоги наших союзників. Власне кажучи, це повтор історії Ізраїлю, який з пустелі зробив абсолютно потужну військову промисловість. У нас не пустеля, да, у нас багато руїн, але все-таки руїни – це не пустеля. У нас є і фахівці, які ще залишилися, у нас є і технології прості, не суперсучасні, але вони можуть бути замінені, і ми можемо стати значною мірою самодостатніми. Не можна пропустити ось цей момент. Весь час існувати за чужий рахунок дуже небезпечно, тим більше, що, знову ж таки, будь-які обіцянки, обіцянка – це одне, як то кажуть, обіцяти одружитися не означає одружитися. Будь-який катаклізм, подивіться, та ж сама Туреччина, це, здавалося б, да, чудово, прекрасно, катаклізм, землетрус, все. І зовнішня політика, і внутрішня різко змінюється. В Європі ясно, що такого катаклізму бути не може, але пригадайте той же ковід, коли зразу відбулися катастрофічні зміни економічного стану. Не дай Боже, ще який-небудь подібний економічний чорний лебідь, і ми можемо опинитися в ситуації, коли нам скажуть: вибачте, але вчора була наша остання партія допомоги. Більше нічим не можемо. Вибачте. І що далі? Тому треба швидко, дуже швидко, не лише здобувати успіхи на фронті, але й відновлювати власну промисловість і самодостатність економіки України.
Пане Олександре, я вам щиро дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Як завжди, вас раді бачити на каналі Сейчас. Олександр Зеленько був разом із нами у цій порі. Ще раз до наших глядачів звертаюся. Будь ласка, поширюйте це відео, щоб якомога більше глядачів змогли його побачити. Так само залишайте свої коментарі, ставте лайки і підписуйтеся на канал Сейчас. Це для нашої команди дуже важливо.